Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одне дуже важливе злободневне питання зараз на даний момент – це питання, яке стосується можливого потенційного дефолту. Мені про це також писали, що нібито через те, що були зірвані якісь домовленості, були зірвані плани і так далі і тому подібне, може початися дефолт в Україні, може початися велика економічна криза, знецінення валюти дуже жорстке. Я би хотів подивитися, чи так воно буде, чи це все просто залякування, тому що люди бояться, там знімають останні гроші з карточок, кажуть, що от скоро буде таке, як в дев'яностих було, що люди без грошей сиділи і не мали нічого ні їсти, і гроші втрачали свою цінність. Ну, давайте я гляну, що мені карти покажуть стосовно цього питання, чи все настільки страшно. Ну, євро почало рости різко вверх, це факт. Я, до речі, нещодавно про курс валют записував відео. Долар, долар не настільки різко росте вверх, з доларом ситуація трошки стабільніша. Я би хотів подивитися в економічному плані, що чекає Україну. Чи буде цей так званий травневий дефолт, чи найближчим часом будуть якісь тяжкі моменти в економічному плані погані для України. Давайте я з вами подивлюся це питання. Чотири карти на циганській колоді витягну і три карти Таро. Давайте подивимось. Перша карта – карта священника, карта захисту вищих сил. Хороша карта, позитивна. Карта врача, карта лікаря, проблеми по здоров'ю. Але з іншої сторони це карта зцілення, це хороший знак. Карта грошей, карта денег падає. І карта тюрми, закриті дороги, безвихідні ситуації. Ну, з усіх цих карт єдина негативна карта – це карта тюрми. І, до речі, ця карта тюрми якраз падає біля карти грошей. Тобто в комбінації це можуть бути якісь грошові обмеження, грошові квоти і невеликі проблеми. Так, щось таке може бути невеликого характеру, але давайте ще на Таро подивимося. Десятка кубків, пряма позиція, карта благополуччя, лицар пентаклів, хороша карта позитивна, карта зорі. Зоря, сімнадцятий аркан. Ні, скоріше за все, ну це карта інтриг, це карта якихось таємниць, залякувань в тому числі. Ну, я скажу так, я не бачу прямо чогось сильно трагічного чи сильно чорного. Я скажу так, невеличкі зміни в гіршу сторону можуть бути, бо карта тюрми біля карти грошей випала, ось. Але прямо якоїсь катастрофи, слава Богу, я не бачу. Смертей, цвинтарів, кладбищ і так далі не випало на картах. Ну, можливо, ще на пару гривень скакне євро вгору. Долар теж може, але не такими темпами великими скакнути трошечки вверх. А так то, ну, ціни і так постійно дорожають в магазинах. Пальне так, також постійно дорожає.
Ну, але так, що це завтра вже буде е, бензин там е, поза сто, чи там, наприклад, продукти будуть коштувати баснословні ціни, то, то цього не буде. Поступово воно завжди дорожчає. Динаміка, тенденція до цього веде. Подорожання продуктів, бензину, пального і так далі, комуналки відбуваються постійно. Я прямо чогось сильно чорного не побачив. Дефолту, я думаю, що не буде. Заспокоїлися, видихнули. Ну, хіба що трошки подорожчає знову валюта. Там, я думаю, що євро, в принципі, може до п'ятдесяти доскочити. Долар, сумніваюсь, ну, до сорока п'яти, думаю, десь так. Подивимося, наскільки мій прогноз збудеться. Бажаю всього доброго. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимось.